Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, взявши 12, Ісус до них промовив: ось ми йдемо в Єрусалим, і все написано пророками про Сина Чоловічого збудеться. Він буде виданий поганам, і насміхатимуться з нього, і зневажатимуть його, і плюватимуть на нього, і бичувавши, вб'ють його. Та третього дня він воскресне. Вони ж нічого з цього не розуміли, це слово було для них закрите, і вони не знали, про що він говорив.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Вони нічого з цього не зрозуміли. Коли дивитися на наше життя, дуже багато всього діялося, діється тепер і буде діятися. І ми так само багато чого не розуміємо. Щось розуміємо, щось ні. Але часто тим чи іншим подіям, які стаються в нашому житті, ми не можемо дати відповідь. Чому саме так, а не інакше? Чому стається та подія, та хвороба? Чому комусь, як ми кажемо, везе, комусь не везе? Хтось має терпіння, болі. Тож погляньте на цю війну, яка тепер є в Україні. Годі бачите якусь логіку, розуміння цього всього. І тому ми не можемо не дивуватися, що в апостолів, учеників Христа не було розуміння всього. І ми не можемо зрозуміти. Звичайно, сучасне покоління є таке, яке часто діє в цій площині все зрозуміти, все усвідомити, все роз'яснити. Але це неможливо. Кажуть американці, it is impossible to see whole picture. Тяжко побачити цілу картину, всього лиш Бог привідкриває певні деталі. Але десь у вічності ми зрозуміємо кожний камінчик цієї мозаїки. Чому саме був цей, а не інший. І Євангеліє згадує сьогодні про ці всі терпіння, страдання Христа, які мав.
Ніхто не міг зрозуміти. Коли його особа потягала, і бачили вони в більшій чи меншій мірі його божество, то як знов не могли зрозуміти, як ці страдання, терпіння, як ця Голгофа, розп'яття, смерть. Але в чому феномен Господа? В чому феномен святих? Що вони не пробували розуміти, не пробували вірити Богові. І з вірою в Бога йти через ці обставини. Дуже яскравий приклад цього ми знаходимо в розповіді про апостола Петра, коли він йшов по Галилейському морі, озері. Ішов доки не пробував зрозуміти, як він йде, але дивився на Христа і йшов. Була буря, шторм, але він дивився і йшов. Напевно, коли він усвідомив собі, хто він, Петро, і коли він усвідомив собі, де він стоїть, ця свідомість привела його до того, що він почав тонути. Звичайно, добре багато речей розуміти, усвідомити, пережити і багато того іншого. Але не здатні ми всього. Тому тут має бути довіра. Які б труднощі, випробування, радості, щоб не було, я довіряю Богові, йду через це. І наша довіра, наша віра спасе нас. Амінь.